Усім привітики! В ефірі подкаст «Підлітковий life» та його ведуча Софія Слободян. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему хобі, а точніше поговоримо про одне з них, а саме про читання. Проте сьогодні буде набагато цікавіше, тому що я буду не одна. До мене в гості завітала книжкова блогерка з Миколаєва Соломія Лазарчук. Тому сьогодні ми з вами дізнаємося більше про книжки та книжковий блог. Тож, починаємо!
It's all good. It's all good. But something's changing, something we can't see. 'Cause I'm from another world.
Привіт, Соломія! Рада тебе бачити в нашій редакційній студії. Як твій настрій?
Привіт, в мене все добре.
Насправді я рада, що в нас спільні захоп... спільне захоплення, і я сподіваюся, що нашою розмовою зараз ми зможемо заохотити наших слухачів, які слухають нас на хвилі дев'яносто три еф ем, і глядачів, які дивляться нас в соцмережах, до читання.
Вірю в те, що разом з нами книголюбів стане більше.
Обов'язково. Я, напевно, зараз поставлю доволі банальне запитання, але, думаю, нашим слухачам буде цікаво почути на нього відповідь. Як тобі прийшла взагалі ідея створити книжковий блог?
Ой, бо блогерка я вже, можна сказати, зі стажем. Вже от пішов третій рік мого книжкового ревізорства. І тоді, як я вперше виклала свій відгук, як вперше заявила про себе як книжкового блогера, мене мотивувала лише моя дуже хороша подруга Марта, яка й розповіла мені про світ українського букстаграму. Ну а зараз основною метою мого блогу є популяризація українського.
Можливо, ти трохи більше розповіш нам про свою сторінку, як тебе взагалі можна знайти?
Так, хвилинка реклами на підлітковий life. Ну, якщо серйозно, то у інстаграмі мене можна знайти під ніком «Книжковий ревізор». І раз така справа, зроблю невеличкий анонс. Скоро повертаюся на Ютуб, там мене можна буде знайти під таким ж ніком.
Чекаємо з нетерпінням твого повернення, я просто обожнюю твої відео. І думаю, зараз не тільки мені стало цікаво відповідь на таке питання дізнатись, як довго ти читаєш? Можливо, є книжка, яка подарувала тобі любов до цієї справи?
Ох, читаю я вже, ну, дуже давно, і я, напевно, не пригадаю, яка книга саме була першою, бо раніше, до того, як я сама навчилася читати, я лише слухала, адже любов до читання мені привила мама. Ну, а потім першими книгами, які я прочитала самостійно, були «Гармидер у школі», «Пригоди у лісовій школі» та «Водяничок». Я досі згадую про ці книги з теплом та великим трепетом, адже саме вони подарували мені любов до читання.
Чудово, от коли, мені здається, коли читаєш з батьками, читаєш в дитинстві, це просто найкраще. Знаю, що в нас в Букстаграмі можна пообговорювати книги, звичайно, але чи є в твоєму оточенні люди, які також читають, з ким ти можеш обговорити прочитане?
Мене змалечку оточують хороші люди, з якими мені завжди є про що говорити, і в більшості ми говоримо про книжки. Ну а взагалі я, як букблогерка та книголюбка, я говорю про книжки всюди. У бібліотеках, у школі, у книгарнях, з батьками й друзями і зовсім незнайомими мені людьми, з якими я знайомлюся на книжкових фестах по типу книжкової толоки.
А як там ситуація в класі? Можливо, є в тебе однокласники, які також читають?
Є, це в першу чергу моя подруга Марта, про яку я розказувала, от вона моя однокласниця, і вона мене муштрувала, щоб я читала Гаррі Поттера, от тому
До речі, як він тобі?
Гаррі Поттер – це фентезі, воно на віки вже з нами. Тому його ще наші діти будуть читати, і їм буде подобатись.
А які ти можеш поради дати людям, які не люблять читати? Як ти думаєш, їх можна якось заохотити до цієї справи?
Як банально б не звучало, для мене немає людей, які не люблять читати. Для мене є люди, які не знайшли книгу, яка б е, затягнула їй у, їх у цей вир пригод. Я думаю, що починати прищеплювати любов до читання треба з маличку вдома, потім продовжувати цю справу в школі, додаючи якісь більш сучасні твори і виключити з програми ті нудні твори, які вивчаємо ми. Я не маю на увазі виключити зі шкільної літератури класику. Вона обов'язково має бути, особливо про неї маємо знати зараз ми у цей час, адже це наша культура, яку ми маємо пам'ятати. Ну а поки такого не зробили, поки не модернізували систему навчання, я нагадую вам про наш з Софією блог, де ви зможете знайти щось цікавеньке.
От, Соломія, цікаво, чи за цей весь час, коли ти читаєш, чи сильно змінились твої вподобання? Яка книга зараз стоїть в топі твоїх улюблених?
Як я розумію, мається на увазі смаки від початку мого читання до...
Так.
Не скажу, що мої смаки дуже змінилися, адже я як раніше любила фентезі і детективи, так і досі їх читаю. Ну, але зараз у моєму читацькому списку з'явився такий жанр, як романтика, який я стараюся відсунути якнайдалі від себе. Взагалі він мені не подобається. Ну, а з останніх книг, які мені, ну, дуже сподобалися, які я досі пам'ятаю і від яких я досі під враженнями, це «Наші приховані дари» та «Локвуд і Ко». Фентезі з атмосферою осені, якраз для читання в цю пору року.
Чудово. Як на мене, я думаю, ти зараз погодишся, що багато хороших книг просто не буває. І, але існують такі, що подобаються не всім. І цікаво, чи була у тебе така книга, яку тобі було ну дуже нудно читати?
Ясна річ, що такі книги зустрічаються і, на жаль, неодноразово. Хай закидають мене капцями всі фанати Гаррі Поттера, але приквели до нього по типу Барда Бідла для мене є невдалою пародією, і їх я читаю з великою мукою.
Ну, про улюблені книги, я думаю, ми вже поговорили вдосталь, тому пропоную трішки відійти, точніше, не відійти від самої книжкової теми, а відійти від книг. Чи можеш ти виділити свій улюблений жанр? Чому саме тобі подобаються, як ти вже говорила раніше, фентезі та детективи?
Фентезі і детективи мені подобаються тим, що над тими книгами є про що поміркувати. Наприклад, в детективах я думаю, хто ж є вбивцею. В Агати Крісті мене ніколи це не вдається, але от Шерлок Холмс, от там я декілька разів вгадувала, тож є. Ну а фентезі мені подобається тим, що вони захоплюють у вир пригод тебе і не відпускають до останньої сторінки.
Чудово, а творчість яких авторів ти любиш більше? Наших українських чи все ж зарубіжних?
Чесно, я не виділяю авторів окремо від зарубіжних та українських. Я читаю все, що трапиться під руку. Ясна річ, що читається більше зарубіжних авторів, бо їх більше видають, на жаль, у нашому, ну, у нашій сфері видавництв. Але зараз я стараюся більше уваги приділяти і українським авторам, і скажу чесно, там можна знайти перли.
Так, наші українські автори – це справді золото, можна сказати, вони пишуть чудові книги. Думаю, знаєш, що зараз багато дорослих кажуть, що підлітки не люблять читати. Ти погоджуєшся з тим?
Та вони просто не бачили наших е, книжкових блогерів. Їх там настільки багацько, що я всіх не знаю, і кожного тижня додаються нові й нові.
Зараз ми також спостерігаємо, що переважно підлітки обирають гаджети, а не книги. Проте читати можна вже і на телефоні, і на планшеті, і навіть придумали електронні книги. А як тобі, саме тобі більше подобається читати? В електронному вигляді чи все ж таки паперові книги?
Я відношуся до типу «ніщо не замінить шелест сторінок та хрускіт книги», тож я у будь-якому випадку тягну за собою книгу, бо гортати її, виділяти щось там, клеїти стікери – це для мене окремий вид релаксації.
До речі, про стікери. Як ти їх використовуєш?
Стікери я використовую дуже багато, і мама навіть не встигає купляти, і вже декілька разів було «зупинись, навіщо тобі стільки?». У мене кожен стікер відповідає за свій колір. Ой, кожен колір відповідає за окреме...
Окремий момент якийсь.
Так, тобто рожеві – це там милі моменти, жовті – жарт і так далі.
А чи збираєш ти свою домашню бібліотеку? Якщо так, то скільки зараз там книг?
Так, і ще раз так, я збираю власну бібліотеку, і останній раз, як я рахувала, книг було приблизно вісімдесят, але після того стався розпродаж, і їх стало ще менше. Ну, але я продовжуватиму збирати свою бібліотеку, адже думаю, що моїм нащадкам буде цікаво, що читала їхня ба в молодості.
Домашня бібліотека, я думаю, це мрія кожного книголюба. А зараз задам тобі таке питання. Думаю, що Відповідь буде корисною для всіх читачів. От як ти борешся з нечитуном? Він дуже часто, можна сказати, нападає, потрібно з ним боротися. Що ти порадиш?
Нечитун то мій запеклий ворог, і він часто виходить зі мною на один ринг, але ні разу йому не вдавалося перемогти. Щодо боротьби з ним немає якогось чарівного слова по типу «Авада кедабра», треба просто відпочити, і згодом вам випаде, попадеться в руки та книга, яка витягне вас з цього стану.
А що тобі особисто дає читання?
Раніше читання для мене було як суто як хобі, ним я раніше просто вбивала вільний час. Ну а зараз я помітила багато плюсів і лише плюси, адже з читанням я покращила свою пам'ять, збільшила швидкість читання та взагалі познайомилася з багатьма крутими людьми, які є моїми однодумцями.
А ти говорила про швидкість читання. От чи є в тебе особистий рекорд? За скільки ти можеш прочитати книгу?
Мій особистий рекорд – це триста шістдесят сторінок за чотири години.
Щодо швидкості читання, то, можливо, в тебе є якийсь особистий рекорд, за скільки ти можеш прочитати одну книгу?
Мій особистий рекорд – це триста шістдесят сторінок за чотири години.
А що ж це за така цікавенька книга? Можливо, поділишся?
Це книга «Аляска», новинка від видавництва «Небо». Я не скажу, що там дуже стрімкий сюжет. Це просто розповідь про собаку Аляску, яка вміла визначати, коли у її господаря буде напад епілепсії.
А чи плануєш ти в майбутньому пов'язати свою професію саме з книгами?
Раніше хотіла стати журналісткою, щоб писати статті про плітки у книжковому світі, ну але зараз мене більше тягне в медичний. Єдине, що буде пов'язане з книжками у моєму майбутньому, це я планую, ну, мені б хотілося стати продавцем у книгарні під час студентства. Мені здається, це буде дуже круто і атмосферно. Ну і плюс хочеться видати свою книгу.
Отже, ти зараз щось пишеш.
Так.
Можливо, поділишся з нами більше про свій рукопис?
Я пишу книгу у стилі фентезі. Е, моєю натхненницею є Дара Корній, тож, відповідно, це буде книга про українську міфологію. Ну, а якщо брати більш локально, то саме про львівську.
І наостанок, що ти порадиш книжковим блогерам-початківцям або тим, хто хоче почати блог, але не наважиться?
Головна порада – не боятися, адже більшість українських блогерів щиро приймуть вас у свою сім'ю, вони не кусаються, так що не бійтеся. Е, обов'язково ведіть регулярно блог, адже це збільшує активність, так про вас чують і більше людей підписується. Плюс придумайте свої рубрики, щоб людям було цікаво за вами стежити. Та й все.
Дякую за ці поради та й загалом дякую за інтерв'ю, адже це було останнє питання. Я дуже рада, що ти до мене завітала. Дякую, було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Навіть я дізналася більше про деякі книги. Тому сподіваюся, що зараз багато хто надихнеться і піде читати якусь книжулю, ну або найближчим часом зазирне в бібліотеку. Саме для тебе зараз подарунок від всіх глядачів, від всіх слухачів і особисто від мене.
Щиро дякую, що запросили мене на подкаст, на запис. Це було дуже круто. Ще раз дякую.
Сподіваюся, що ми зустрінемось тут ще не раз.
Що ж, будемо завершувати, але перед тим нагадаю, де мене можна знайти. Ви можете знайти мене в Телеграмі, просто напишіть в пошуку англійською Софія, нижнє підкреслювання Слободян. Там ви можете писати усі свої пропозиції та ідеї, я їх обов'язково візьму до уваги. З вами була Софія Слободян та подкаст «Підлітковий life». Зустрінемось, як завжди, в четвер о п'ятнадцятій. Тож, почуємось, бувайте!